Його життя – це класична історія про американську мрію. Марк Цукерберг – звичайний хлопець, який став засновником найпопулярнішої у світі соціальної мережі, одним із наймолодших мільярдерів планети і водночас одним із найщедріших благодійників. А все тому, що не боїться мріяти, багато працювати і вміє радіти дуже простим речам. Зі справою життя Марк Цукерберг визначився ще у десять років. Саме тоді тато подарував хлопцеві його перший комп'ютер. Марк захоплено вивчав основи програмування, писав перші коди. Тому, коли однокласники лише гралися в комп'ютерні ігри, Цукерберг уже сам з легкістю їх створював. Марк не на жарт захоплювався математикою, займався фехтуванням, вивчав латину і давньогрецьку мови та міг запросто процитувати в оригіналі улюбленого Вергілія. Тож зовсім не дивно, що після закінчення школи талановитого юнака радо прийняв до себе найкращий університет країни – Гарвард. Навчатися пішов, правда, на психологічний факультет. Досить несподівано, але закінчити навчання тоді йому так і не судилося. Почесний диплом випускника Марк Цукерберг отримав лише через тринадцять років.
Це справжня історія успіху про те, як звичайний юнак змінив світ соцмереж. Ще двадцять років тому Марк Цукерберг навіть не здогадувався, що колись його ім'я стоятиме поряд з іменами найвпливовіших людей планети. А його соцмережа Facebook назавжди змінить уявлення про світ інтернету. Нині одна з глобальних цілей Марка – створення штучного інтелекту для допомоги в домі й офісі. Каже, що навчить його впізнавати друзів, коли вони дзвонять у двері, і впускати їх у дім. Повідомляти про те, що відбувається в кімнаті доньки, коли його немає поряд із нею. А яка ваша сфера інтересів? Яким ви бачите своє майбутнє? З вами Максим Рудич і ви на уроці основ здоров'я. Вітаю! Сьогодні мову поведемо про сфери життя людини. Дев'ятий клас – це час подальшого вибору життєвого шляху, професії, складання планів на майбутнє. Перед вами відкриваються нові перспективи і можливості. Саме зараз дуже важливо навчитися визначати пріоритети, планувати свій час та своє життя. Людське суспільство розвивалося впродовж тисячоліть і є дуже складним за своєю структурою. Знаючи особливості цієї структури, людина може визначати сфери своєї діяльності і планувати власне майбутнє. Основними сферами життя людини є економічна, соціальна, політична і духовна. Економічна сфера поєднує виробництво, розподіл, обмін і споживання матеріальних благ. В економічній сфері провадиться господарська діяльність країни, відбувається взаємодія всіх галузей економіки, міжнародне економічне співробітництво.
У сфері виробництва втілюється в життя досягнення науково-технічного прогресу. Саме тут формується економічна свідомість людей, виявляється матеріальна зацікавленість у результатах своєї праці. Соціальна сфера – це сфера взаємовідносин різних груп людей, які формуються в суспільстві щодо власності засобів виробництва. Політична сфера – це простір політичної діяльності, класів, інших соціальних груп, національних спільнот, політичних партій і рухів, різних громадських організацій. Саме там реалізуються політичні інтереси людини та суспільства загалом. Духовна сфера втілює культурні, національні, моральні, релігійні й інші особливості суспільства. Вона передбачає повсякденне духовне спілкування людей, процесів освіти і виховання, втілюється у витворах мистецтва. У цій сфері визначаються духовні основи діяльності та поведінки людей. Саме в духовній сфері формується світогляд людини, її ставлення до наукових ідей, відбувається становлення моральних, естетичних і релігійних поглядів, культурних і духовних цінностей. Лише на основі знань про сфери життя людини можна планувати власне життя. Під час майбутнього планування скористайтеся порадами восьми кроків до великих змін. Тож, перший крок. Розробіть план розвитку корисних звичок. Напишіть список бажаних корисних звичок. Другий крок. Дійдіть до суті за допомогою запитання «навіщо?». Визначте звичку і запитуйте в себе, доки зрозумієте, чи справді ви цього хочете. Третій крок. Прив'язка до заохочень та додаткових мотивацій. Вони діють як гачки, але намагайтеся не навантажувати себе так, щоб доводилося залучати резерви сили волі. Четвертий крок. Придумайте собі нагороду або візуалізуйте ціль, яка вас надихатиме. За якийсь час мозок асоціюватиме поведінку з нагородою, а невдовзі взагалі перестане її потребувати. П'ятий крок. Фіксуйте результати. Ретельно аналізуйте. Записуйте всі виконані завдання. Тоді й більше радітимете від успіху. Відзначайте успіхи в зошиті, портфоліо чи в застосунку власного смартфона. А також плануйте щодня наступний день. Це займе п'ятнадцять-двадцять хвилин з вечора. Адже якщо щось не виконали, можна перенести на новий день. Шостий крок. Не перебирайте міри. Постарайтеся не виснажувати себе. Завдання і справді повинні бути реальними та посильними для вас.
Сьомий крок. Не чекайте від себе більшого. Від абстрактних і великих цілей у щоденній практиці краще відмовитися. Пройдений шлях будь-якої людини починається з першого кроку, або, як кажуть, слона їдять маленькими шматочками. Довіряйте собі, і ви пройдете цей шлях до свого успіху. Восьмий крок. Стежте за тим, щоб дії були ритмічними. Коли людина йде в ритмі, режимі до досягнення цілі, вона налаштована на певну хвилю. У неї немає коливань, вона ритмічно виконує роботу, яка наближає до цілі, стала звичкою. Планування життя є важливою практикою з багатьма перевагами, зокрема, досягнення мети, управління часом, зменшення стресу, фінансової стабільності, розвитку кар'єри, баланс роботи і особистого життя тощо. З чого почати планувати свій день, тиждень, місяць? Ви ознайомитеся більш детально в матеріалах практичної роботи. А от українські постаті, що з'являтимуться на екрані, є гарним прикладом у плануванні свого життя. Сергій Жадан – український письменник, перекладач, громадський діяч. Він присвятив багато часу та зусиль розвитку своєї творчості, написавши численні вірші, романи та оповідання. Його планування передбачало систематичну роботу над своєю літературною кар'єрою, використовуючи публікації, участь у літературних заходах і популяризацію своєї творчості. Сергій Жадан завжди був активним учасником громадського життя. Він публічно виступав за свободу слова, права людини та демократію в Україні. Це стало важливою частиною його життєвого плану. Від юних років Жан Беленюк, український спортсмен і політик, мріяв стати видатним борцем. Він досить ретельно спланував свою спортивну кар'єру, зокрема тренування та участь у великих турнірах. Його ціль – виграти олімпійську медаль – завжди була на першому місці. Планування життя Жана Беленюка базується на стійкій вірі, систематичній праці та постійному самовдосконаленні. Його приклад може надихнути інших на досягнення успіху, незалежно від обраного шляху. Співачка Кола, вона ж Анастасія Прудіус, здійснила неймовірний стрибок з невідомості до популярності. Каже, що треба вірити в свою мрію щиро, як дитина, і тоді вона обов'язково здійсниться. Вона була звичайною учасницею талант-шоу «Ікс-Фактор» та «Голос країни». А нині збирає чималі зали своїх шанувальників і шанувальниць, має кілька гучних релізів, виступи на підтримку Зе Ес У, займається волонтерською діяльністю тощо. Її історія успіху показує, що реалізація мрій можлива за умови роботи над собою, віри в себе, готовності до відкриття нових можливостей, правильного планування часу.
Ціну, цінувати, цінувати.
Життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати тих, хто поряд, їде вгору, а не вийшов на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, вітер і ставки, і гори, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі.
Ось на такій чудовій музичній ноті завершуємо наш урок. Візьміть відповідальність за своє життя, цінуйте його. Закріпіть знання, виконавши завдання, що містяться в матеріалах під цим відео. Бережіть себе і Україну.